Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Компанія Hator випустила нові навушники Hypergang два, які можуть привабити користувачів хорошою якістю звуку, стильним дизайном та високою якістю виготовлення. Саме тому я не можу не поділитися враженнями про них. В цьому огляді я розповім, чи відповідають навушники цим сподіванням, які на них поклали. Давайте зараз детально з ними познайомимось. Ну а перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Почнемо з першого враження про Hator Hypergang два. Відкриваємо коробку, як на мене, навушники приваблюють дизайном, гладенькі лінії, матовий пластик і металеві акценти додають їм стильний вигляд. Ми бачимо всі деталі навушників, зроблені в чорному кольорі. Дизайн навушників трішки змінився, хоча вони й схожі на всі попередні, але візуально їх можна відрізнити. Оновлені кабелі підключення динаміків. Тепер завдяки цьому вони не заважатимуть при користуванні. Також ми бачимо їх збільшену товщину, що говорить про надійність. Амбушури виготовлені з протеїнової шкіри та спеціальної піни, що говорить про хорошу звукоізоляцію. Спосіб їх підключення дротовий. Мікрофон можна не знімати. Коли мова йде про навушники, великого набору аксесуарів ми не бачимо. Даний вид додатково в комплектації має півтораметровий аудіокабель із регулятором гучності та кнопкою Mute з комбінованим джеком три і п'ять міліметра та два з половиною метровий знімний аудіокабель з регулятором гучності та кнопкою Mute для П К на два джеки три і п'ять міліметра. Тепер одягнемо їх, вони комфортні. Як на мене, завдяки пухким чашкам і регульованій головній стійці. До речі, вага навушників зменшилась завдяки використанню авіаційного алюмінію в конструкції. Вони дійсно легкі, не давлять на вуха, я майже їх не відчуваю. Тому вони, безперечно, можуть стати вашим кращим партнером в довготривалих іграх.
Також з'явилася можливість використовувати навушники з різними пристроями, без необхідності шукати будь-які необхідні перехідники. Це забезпечується завдяки двом компонентним кабелям з пультами керування, що дозволяє зберегти повний функціонал та якість звучання.
Характеристики гарнітури можемо умовно розбити на дві колонки – навушники та мікрофон. Почнемо з перших. Звукові відтворювачі мають діаметр п'ятдесят три міліметри, і виготовлені з неодимового магніту. Це дозволяє забезпечити потужне та чітке звукове відтворення з великим діапазоном частот, який забезпечує ваші аудіовраження під час користування. Діапазон частот від десять герц до двадцяти двох кілогерц вказує на спроможність навушників відтворювати широкий спектр звуків, включаючи низькі басові ноти десять герц і високі відтінки двадцять два кілогерци. Це дозволяє насолоджуватися деталізованим та багатогранним аудіовідтворенням з різних жанрів музики та мультимедійного контенту. Максимальна потужність в тридцять мегават. Показник вказує на здатність навушників працювати ефективно при високих рівнях гучності та забезпечувати насичений звуковий супровід. Кабель з пультом завдовжки півтора метри та кабель з пультом довжиною два з половиною метри надають вам гнучкість у виборі довжини для підключення до пристроїв.
Це дозволяє комфортно користуватись навушниками на віддаленій відстані від звукового джерела та керувати ними за допомогою пульта, що дійсно круто.
Роз'єм підключення розміром три і п'ять міліметра є комбінованим, що дозволяє використовувати його як для підключення навушників, так і для підключення мікрофона. Це дає можливість одночасно насолоджуватись аудіо та здійснювати голосовий зв'язок без необхідності використання різних роз'ємів. Перейдемо до мікрофона. Його розмір шість міліметрів на два і сім міліметра є всеспрямованим, що означає, що він здатний реєструвати звуки з усіх напрямків. Діапазон частот від ста герц до десяти кілогерц підкреслює, що мікрофон здатен записувати звуки від низьких басових тонів до високих відтінків, забезпечуючи чітку передачу голосу та звукових деталей.
Тест запису звуку на навушники компанії Hator. Можете зараз відчути, як справляється зі своєю роботою мікрофон, і подивитися, чи підходить така якість запису звуку вам, чи ні. Все, в принципі, я думаю, і так е, зрозуміло.
Щоб отримати комплексне знання про звук, я прослухав різні мелодії від класики до розмови в грі. Найбільше мені сподобалась їхня здатність передавати найменші деталі звуків. Всі звукові складові були якісно об'єднані, хоча виділити саме звуки в цих навушниках під час гри я немов відчув різні звуки навколо себе, вибухи, розмови, це додає реалізму до гри. Взагалі, Hator Hypergang два – це не тільки стильний аксесуар, але й потужний інструмент для насолоди геймінгом і музикою.
Закінчуючи огляд Hator Hypergang два, я з легкістю можу стверджувати, що ці навушники заслуговують уваги не тільки геймерів, а й аудіофілів. Якщо ви гравець, який під час тривалих геймінгових сесій хоче відчувати комфорт та чітку та чітко відчувати звуки, то ці навушники саме для вас. Їх дизайн та функціонал точно виправдовують свою ціну. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та підтримувати наш територіальний підрозділ. Усі деталі в описі під цим відео. Ну і звичайно, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.